О! О, мене знімають. Всім хай, з вами знову Єва Геймс. І сьогодні я стану багатою, ну, саме багатою, типу, як я наняла собі прибиральницю на 24 години, і я буду, типу, сама така крута. От, стала самою, ну, типу, стала самою багатою в брукхейвен РП на 24 години. Зараз я йду будити свою прибиральницю. Вибачте, що немає музики. Інколи так буде бувати, що музики не буде. Ось кімната робочих. В мене скоро ще приїде водій, він там по справах від'їхав. Так, пишемо. Доброго ранку. Доброго ранку. Вставай. Вставайте. Вже вставайте. Доброго ранку. Вставай. Ну, ми як. Вона до мене на ви, я на ти. Угу. Так. Вставай. Ну, ми на ви. Приготуй щось на сніданок. Приготуй щось на сніданок. Приготуй щось. Приготуй щось. Добре. Все, наконец-то щось приготує. Все буде вже нормально. Я, до речі, от купила спеціально для ролика костюм такий. Типу зробила манікюр. Відростила, кстати, хто не побачив. Купила костюм Gucci, сумка Gucci, окуляри Gucci. І все, в мене тут Gucci, кребик Gucci, ну, коротше, все. Gucci. Так. Да. Да. Да, конечно. Фу. Ну ладно. Ну ладно. Дякую. Фу, конечно, ну, хотя бы це вот вкусно. Угу. Ще так відповідає, наче я нормально. Чи вона там головна, а не я. Ну ладно, я вже поїла.
Якщо що, відео створено для розважального контенту. Я насправді в житті так не розмовляю з людьми, так що не думайте, що я когось хочу оскорбити або щось погане про когось сказати. Так, тепер з'їздиш по справах зі мною. Треба стірку, ну, речі поїхати попрати. Постирати, попрати. Так, бери ось цей, получається, берем. Сейчас я їй дам. Тримай. Так, от. Пішли. Йдем. Так, вона йде, наче. А, нам в другу сторону, понятно. Я на ось такому, типа, скутері. Він теж, типа, Гуччі. Їдемо на моїй самій дорогій машині. Такі от. Зараз ми навіть поміняємо колеса. Одне в мене просто є там запасні 4 колеса в багажнику. Золоті, типа самі такі круті, знаєте. Вот, золоті. Золоті, сейчас пишу. Золоті колеса. Золоті колеса. Я люблю дуже ну, Gucci, чи от в них то, що купувати речі. Gucci, Zara, Gucci, Zara. Вот, там ще я забула назву. Шанель, вот. Шанель люблю ще. Так, чекайте, мені треба. Правда, ще класно. А ну, куди нам? Ага, сюди. Туди нам їхати треба. Надіюсь, що відео нормально, ну, нормально виходить. Так. Вот, ми приїхали. Наче сюди нам треба, так? Чи ні? Чи ні? Нам сюди. Чи ні? У нас, коротше, такий спеціальний гараж. Вот, це спеціально для мене. Такий гараж. Так, відкрий мені гараж. Відкрий гараж мені. Відкривай гараж. Ні, ну ти що, відкрити гараж не можеш?
Так, а чого воно не відкривається? Щас, вона мені відкриє. Тіка блад. Ну, типа. Ну, а якщо спробувати карткою? Карткою. Пробуємо карткою спеціальною. Такою. Працює? Ні. А чому? Ладно, коротше, їдемо. Сюди. Мабуть, треба якось. Так, ідемо. Нам наче сюди, ні. Ні, нам не сюди. Вона десь знизу. Так. Отут. Вона десь має бути. Ні, не тут. А де тоді? Вона має бути. Чекайте, я забула, де воно, тому зараз будемо шукати. Воно там так виглядає. Нам треба там стирати речі. От. Веди мене, ти знаєш куди? А, вот, все. Клади сюди речі. Так. Угу, кладемо. Стирається, все, де. Чекай, я заплачу. Так, тримайте, я не знаю, куди тут гроші. Ну, давайте так от походимо, порозкидаємося. Де тут треба, от, все. Я їм накидала гроші, все, їдемо зараз. Вот. Сідаємо. Ще треба з'їздити за продуктами взагалі. І в торговий центр, якщо так, нормально. Але зараз подивимось вже по ситуації. Вот. Якщо є посторонні звуки, вибачте. Я не можу це забрати. Їдемо сюди. Беремо банан. <clears throat> Я потім віднесу.
Я вже можу потім знести. Так, поїхали з вами, чи ще когось чекаю? А, ой. Давайте зараз заберемо. Стійте на місці, будь ласка. Жіночко, на місці стійте. І не обходьте. Оп. О. Так, що, банан з'їла я. Ідемо туди. Їдемо вже додому. І зараз я її буду прибирати. Просто, ну, заставлю її прибирати. Багато справ робити. Виходимо. Так. Угу, так. Угу. Йдемо. Ідемо в дім. О, дім, заходь в дім. Мий підлогу. Мий во всьому домі. Вот так, во всьому домі. Ми пилосось. Пилосось, протирай пил. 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 Так, пыль. Пыль. Протри. Протри. І помий вікна. І помий вікна. Також. І також остання справа щось. Щось приготуй на обід. На обід. Це все прибирання в всьому домі. Гараж теж. Гараж теж. Ого! А зараз скаже, коли гараж теж, то вона офігіє, мабуть. Просто скаже, що це таке. Ну, все. Так. Ну, все, на це я дам, ну, не даю час. Час в неї не обмежений. Час не обмежений. Час не обмежений. Кажу їй, час не обмежений, щоб вона там не збиралась.
Дивимось фільм. Так, ну і коли вже пройде приблизно 4-5, 3-4 години, тоді я вже і включусь. Так, яка там вже година? Ага, третя вечора. Пройшло 3 години. Чи скільки там? Перша, друга, третя. Так, пройшло 3 години. Шукаю нашу прибиральницю. О! О! Впоралась, впоралась, впоралась. А де обід? А де обід? Ага, не те слово. А також підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram канал. Посилання на нього буде, як завжди, в описі. Так. Ну. Давай, будь ласка, мені в обід вже, тому що мені вже їхати по справах треба. Те саме, що і на сніданок, коментувати не буду. Ну ладно, давайте. Їмо. Так, от я їм п'ю. Ну, а на цьому було все. Всіх цілую, обіймаю. Всім па-па!